Е, так, народ, всім привіт.
Hi kids, radio, B B eight, Synthwave, listen to the song now.
Коротше, дійшло діло до збірки вилки. Буду показувати, е, ну як сказати правильно, е, тільки вже готовий результат, мабуть.
It's time to synth.
Буду, ну, час, ч, частинами, тому що нема в мене, ну, можливості зараз е, десь поставити камеру і все це діло знімати, ну, процес весь. Коротше, е, зараз все покажу, розкажу. Корпуса показував, все інше було відчищено, відмито. Е, десь карти... десь фотографія в мене залишилася того, яке воно було, коли я розібрав вилку, скільки було там бруду і так далі. Я постараюсь вставити. Е, ну, по порядку. Коротше, е, всі ось також детальки тут відмиті. Е, буду зараз все показувати, розказувати. Масло, масло буду заливати е, ось таке. Е, були куплені нові пильники і нові сальники. Сальнички були отакі ось, вдалося знайти на цей чудо-апарат. І пильовики отакі, отакої фірми Centauro. Е, ну, коротше, все, що є. Це все трошки недешево мені обійшлося, ну, але, але те, що потрібно. Так, і, е, до речі, будемо оці сальнички і... Е, де вони, де вони? Оці направляючі. Верхні. Е, тому що є ті нижні. Нижні я вже встановив на е, вилку, ой, на, ну, на, на ломи, коротше. Е, вони ну, мають трішки там невеликий, можливо, якийсь е, знос, там, ну, коротше, мікроскопічний, а можливо і ні. Е, при збірці це все буде видно, зрозуміло, побачимо. Е, діватись нікуди, ці втулки направляючі хотів купити, обновити, але не, не знайшов ніде. Купити їх, ну, дуже, дуже великою проблемою, як е, оказалось, виявилось. Коротше, з таким розміром ні з під, ні, ні підбором, ніяк не, не, не вийшло. Коротше, знайти їх будемо будем збирати так. Корпуса теж відмиті, та й взагалі від піскоструйні, пофарбовані, я це вже показував вам. Так, і е, будемо встановлювати отакою приспособою е, сальники і ці направляючі. Е, бачив десь відос в Ютубі, е, Взяв ідею звідти, не пам'ятаю вже, хто це показував і як. Там е, схожа була штука, це, здається, сантехнічний якась кусок якоїсь трубки. Ну, неважливо, це так, знайшов щось підходяще, трішки отут випиляв, щоб е, можна було так її обжать. І е, ну, там чоловік використовував металеві хомути, я використаю пластик. Різниці ніякої. І на, е, на оці самі пера буде одягатися ця штуковина. Е, отак, отаким чином це буде забиватися направляюча, а отаким чином буде забиватися сальник. Не знаю, як на практиці, е, бачив е, просто відео, подивимося, як воно буде. Ну, у нього все, здається, вийшло нормально. Е, будемо надіятися, що вийде і в мене. Тому, тому поїхали, буду показувати кадрами пізніше.
In the city lights, Renata roams. Underneath the neon, she finds her home. Lost in the glow of electric dreams, she's a star in the night, or so it seems. Neon nights, she dances alone. In a world of pixels, she finds her throne. Renata shines in the same haze, lost in the rhythm, in endless maze. Through the midnight streets, she's on the run, chasing shadows under the neon sun. With every pulse of a retro beat, Renata finds her escape in the city's heat. Neon nights, she dances alone. In a world of pixels, she finds her throne. Renata shines in the same haze, lost in the rhythm, in endless maze. Among the static, she finds her voice. In the echo of the night, she makes her choice. Renata's heart beats to the synth pulse. In the cybernetic world, she finds her pulse. Neon nights, she dances alone. In a world of pixels, she finds her throne. Renata shines in the synthwave haze, lost in the rhythm, In endless maze. Neon night, she dances alone in a world of pixels. She finds a throne. Renata shines in the synthwave haze, lost in the rhythm, in endless maze. In neon night, she dances alone in a world of pixels. She finds her throne. Renata shines in the synthwave haze, lost in the rhythm, in endless maze. In the neon nights, Renata's free, a digital queen for all to see. In the retro waves, she finds her soul.
Е, так, коротше, народ, для вас пройшло пару секунд, для мене пройшов тиждень. Е, я, коротше, за кадром е, встановив сальники. Е, не, не вийшло тим, тією приспособою, що показував вам раніше. Е, сальники вже встановлені. Зараз попробую якось показати. Не фокусується зараз. Е, так, коротше, до канавки. До тієї канавки, що стопорне кільце встановлюється. Ну, коротше, коротше, не, не хоче фокусуватися. Е, так, прийшлось зробити іншу приспособу ось такого плана. Все просто, кусок е, сантехнічної труби ось так розпиляв, не повністю. Е, нема в цьому потреби, аби щоб можна було, ну, її зжати. Е, ось так. І, і все. І за допомогою надів отак його, і за допомогою молотка все, все зробив. Металевими трубами чи якимись приспособами набагато більший шанс пошкодить сальник, ніж отакою пластиковою трубою. І плюс до того над сальником стоїть ось таке кілечко, воно, не знаю, пластикове чи текстолітове. Воно теж брало участь у забиванні сальника, стояло там. І, коротше, ось так. Далі, далі, далі буде встановлювати, будуть встановлюватися пильнички. Не знаю, зараз може покажу. Нема тут нічого важкого, тут вони, в принципі, від руки встановлюються і все. І заливатиметься масло. Не знаю, ніде немає інформації взагалі. Ні по, е, мануалах, ні по форумах, ні взагалі ніде в інтернеті, скільки заливати масла. Буду заливати його ось таким шприцом, тут двісті грам в ньому. Десь знайшов на якомусь форумі інформацію про трішки інший мотоцикл зі схожою вилкою. Ну, можна сказати, навіть з такою самою вилкою. То було написано, вказано, що чотириста мілілітрів. Не знаю, правда чи ні, будемо дивитись. Коротше, слідкуйте. Так, коротше, вже поставив пильнички і, да, забув сказати, що ж там стопорні кільця стоять, теж встановив за кадром, щоб не гаяти час. Е, в общем, дивіться, все готово майже. Так, залишилось тільки єдине, що залити масло і закрутити оці ось верхні гайки, пробки. Ну і змастити легенько силіконом кілечка оці, щоб легше йому було. Так, ну майже, майже готово. Потім покажу результат. Так, коротше, народ вилку зібрав, теж за кадром. Е, ну, не було можливості це все знімати. Е, коротше, все ж таки те, що я сказав, там, що входить чотириста грамів масла, десь там вичитав я на форумі. А на практиці виявилося, що ні. чотириста грам масла це, ну, вилка взагалі не стискається. Е, ну, методом научного тика вияснили, що ідеально, ідеально триста грамів. Рівно триста грамів кожне перо. І е, якщо вилка буде аж занадто м'яка, то для цього є в цій вилці із завода отакі підкачки, можна буде накачати трішки повітря, е, і буде, буде прям добре. Е, встановив пильнички. Е, пильнички, ну, один взагалі майже від руки, а другий трішки допомагав силіконовим молоточком. Все взагалі чітко. Тобто зараз вилка працює ідеально. Пізніше на мотоциклі я вам це покажу. Ну, ось так. Поки що наразі все по вилці. Далі буде збірка уже рами, там буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд.